Сьогодні п'ятниця, двадцять шосте серпня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та Ніс ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. В ніч на двадцять шосте серпня російські терористи знову атакували Миколаїв. Близько третьої тридцять містяни чули вибухи. Як минула доба у прифронтовому Миколаєві, дивіться далі.
Російські окупанти не припиняють обстрілювати Миколаїв. В ніч на двадцять шосте серпня близько третьої години ночі ворог знову відкрив вогонь по мирному місту. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, рашисти нанесли кілька ракетних ударів по передмістю обласного центра.
Чотири ракети попередньо С триста були випущені по Миколаєву, це передмістя, там район Сли-, Сливино, скажімо так. Але ми зараз уточнюємо, бо на зараз нема жертв та поранених. Тобто ніч пройшла більш-менш спокійно, ворог обстрілював громади по, по лінії зіткнення і з систем ракетного залпового вогню. На нас наносила ураження авіація, але і наші Збройні сили теж наносили ураження авіації. В нас є ураження в них склад з боєприпасами та вузол радіозв'язку, там плюс жертви серед особового складу.
За інформацією оперативного командування «Південь», російські війська поцілили у будівлю Надбузького професійного аграрного ліцею. На місці виникла пожежа, дві людини отримали поранення. Упродовж минулої доби ворог накривав деякі населені пункти Миколаївського та Баштанського районів, зокрема села Лупареве, Широке, Червона Долина. Досі під постійними обстрілами перебуває і Березнегуватська громада. Служба безпеки України оприлюднила інформацію, що в ході контрдиверсійної операції на Миколаївщині затримали агента Головного управління Генштабу російської армії. Чоловік збирав розвіддані про дислокацію, переміщення та озброєння Сил оборони України на півдні.
Затримали коригувальника, який шукав безпосередньо хаймарси та надавав також по мені інформацію. Я до нього заїду, подивлюся йому в очі. Вчора там про це повідомило офіційно ес бе у. Але це, як то кажуть, жирний гусь, який, якого зловили так, та теж через події, які були тиждень, тиждень тому. Тобто інформація в нас є, її багато, ми її зараз відпрацьовуємо і дякуючи Службі безпеки України в нашій області це відпрацьовується.
Затриманого коригувальника завербував кадровий співробітник воєнної розвідки ер еф після початку повномасштабного вторгнення. Наразі слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні злочину і обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
Міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук заявила про підготовку обов'язкової евакуації частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей, оскільки деякі населені пункти неможливо опалювати в холодну пору року через пошкодження мереж внаслідок боїв. Людям, які залишаються жити на таких територіях, доведеться виїхати. Наразі конкретні назви районів, міст чи сіл, що потраплять під таку процедуру, невідомі. дев'ятнадцять годин на ліквідацію. Під Миколаєвом загасили масштабну лісову пожежу. Їй присвоїли підвищений номер виклику. Приборкування вогню ускладнювалося через шквальний вітер, тож вогонь ширився швидше, ніж зазвичай. Більше про це розкажуть мої колеги в наступному сюжеті.
Повідомлення про верхову та низову пожежу на території Андріївського лісництва надійшло до оперативно-диспетчерської служби двадцять п'ятого серпня близько першої дня. Для оперативного гасіння та проведення розвідки, беручи до уваги географічне розташування, швидкість вітру п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду, організували залучення техніки підвищеної прохідності Де Ес Ен Ес, а також додаткових сил та засобів. На місці пожежі створили оперативний штаб, а силами лісівників організували облаштування протипожежних розривів.
В зв'язку з сильним штормовим вітром відбулося швидке розповсюдження пожежі до площі двісті п'ятдесят три гектари, з яких сто сімдесят гектар – це верхова пожежа. На гасіння пожежі було подано сім стволів, залучалось сто дев'яносто вісім чоловік та двадцять чотири одиниці техніки, з яких сто сорок чотири чоловіки та двадцять одиниць техніки від Головного управління Де Ес Ен Ес України в Миколаївській області, чотири одиниці техніки та три чоловіки від Миколаївського лісництва, а також більше двадцяти чоловік місцевого населення.
На тепер відомо, масову лісову пожежу спричинив підпал. Вночі та зранку фахівці Де Ес Ен Ес моніторили ситуацію за допомогою квадрокоптера. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс Т В для єНовин.
У Миколаєві потрохи відновлюється культурна сфера. Учора, двадцять п'ятого серпня, в Академічному художньому драматичному театрі відкрили сцену в укритті. Як це було, бачила моя колега Наталя Засядько.
Через півроку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у прифронтовому Миколаєві відроджується культурне життя. Від учора відволіктися від жахів війни можна в академічному художньому драматичному театрі. Щоб дивитися вистави було безпечно, тут відкрили унікальну сцену в укритті. Реалізувати ініціативу вдалося завдяки грантовій підтримці програми Європейського Союзу House of Europe та платформи MyArt.
Є приміщення, яке відповідає евакуаційним виходам, які є забезпечення аптечкою, водою, продуктовими наборами, якщо щоб люди мали можливість безпечно відпочити і подивитися виставу. Тому що ми, як театр, повинні доходити до глядача навіть під час військових подій.
На сцені в укритті вже показали театралізовану концертну програму «Україна переможе». Вона відкрила ювілейний сотий театральний сезон.
Загалом вистава про майбутнє України, загалом вистава про е, сміливість, про відданість, про героїзм. Е, я б не говорив, може, що це вистава, це такий, знаєте, перформативний формат е, розуміння того, що е, сьогоднішній е, український день, він такий, він насичений різними подіями. Ми розуміємо, що йде війна, ми розуміємо, що і в нас є свої свята державні, ми розуміємо, що в нас є наше місто. Ми можемо і дійсно сумувати з цього, а можемо і сміятися десь чого.
Нині у репертуарі академічного художнього драматичного театру трагікомедії «Станція» або «Розклад бажань на завтра» та «Все сплачено», містична історія «Вбиваємо його» і вистава для дітей «Пригоди козаків». Вартість дорослого квитка сто гривень, а дитячого – сімдесят. Також миколаївці можуть придбати благодійний квиток для внутрішніх переселенців, щоб ті могли відвідати театр безкоштовно. Відкрили і новий стенд в музеї театру. Його присвятили повномасштабній війні в Україні. В експозиції фотографії, шматок даху, який побило уламками від російських снарядів, державний прапор, нова патріотична марка і навіть шолом армійця ер еф.
Ми не могли не акцентувати увагу суспільства, що саме зараз є важливим для нашого театру. Тому цей стенд – це такий синтез, так, це ну, як, композиція того, що у ці півроку ми намагалися робити і як ми переживаємо, власне, наша родина переживає те, що відбувається.
У театрі кажуть, попри війну новий театральний сезон обіцяє бути багатим на прем'єри і знайде чим здивувати свого глядача. Також тут вірять у якнайшвидшу перемогу України та її культурний розвиток. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
Ну а на цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та Ніс ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе, вірте в перемогу України. До зустрічі!